Цей лай бютівський, я думаю, не, не тільки мені вже обрид, а всій країні. Я тільки що приїхала з Західної України, там матом криють цю владу навіть ті люди, які ходять до церкви. І я, чесно кажучи, готова а, звернутися до країни, щоб ми з вами всі скинулися хоча б по копійки, по а, гривні, щоб доплатити нашому першому президенту, щоб він не кормився з рук пані Тимошенко, бо це такий сором вже розміром у всю країну. Дякую.
Я хотів би, я хотів би, я хотів би, я хотів би тільки уточнити.
І останнє. Андрію, ви запитали, що об'єднає країну. Так ось.
Вибачте, вибачте, Інна Германовна.
І на Заході, Леонід Макарич, мені так, я не перше вам кажу в очі.
Інна Германовна, я прошу, я прошу уточнити, що ви маєте на увазі.
Станьте, будь ласка. Я маю на увазі, що ваш кабінет знаходиться поряд з кабінетом прем'єр-міністра, що не гоже, не го...
Це брехня, брехня, брехня.
що у вас немає кабінету в будівлі...
Я, у вас брех абсолютно немає.
Е...
Я сиджу на Грушевського десять, це всі знають.
Я знайду е, тих операторів, які показували по телебаченню ваш кабінет.
Знайдіть, будь ласка.
Це ж е, інформація загальновідома.
Я ще раз говорю, я сиджу на Грушевського десять, не брешіть публічно.
Е, я саме тому і прошу людей скинутися грошима, що я поважала е, е, Леоніда Макарича завжди, він це знає. І я тричі вже зверталася: Леонід Макарич, залиштеся першим президентом.
А при чому тут гроші?
Не будьте, не, не відпрацьовуйте сьогодні навколо Тимошенка.
Інна Германовна, їй Богу, я б з вами не вступав в дискусію, аби ви не були кандидатом в президенти. Це тільки ваш ранг дозволить мені з вами трішечки подискутувати.
Вам прийдеться, якщо ви будете Тимошенко вести до влади, вам прийдеться зі мною зіткатися.
Ви знаєте, навіть жінка не повинна хамить тут на цьому. Ви чогось сказали, що мій кабінет поряд, потім чогось почали збирати для мене гроші.
Так.
Чого?
Леоніда Макаровича, люди підтримують, вони теж приєднаються.
Та підтримують.
Зберуть, щоб ви стали знову першим президентом, а не шисткою у Тимошенко.
При чому тут гроші? Я можу, я можу вас купити повністю без Тимошенко.
Ну, вибачте. Та ви що?
Так.
І у вас є декларація для цього?
Я ще раз повторю, я можу вас купити з вашим президентством.
Уявляєте ці розмови? Як це, як епідемія?
Одну хвилину.
Так, як, як, як говорив один,
Політичне хабарництво і політична корупція стають епідемією.
Дозвольте.
Навіть перший президент не соромиться сказати політику: я вас куплю без грошей Тимошенка.
Дозвольте. Дозвольте.
Ви така
Дозвольте задати
як, як
багата людина?
запитання.
говорив один батько російської демократії, я вважаю, що торг тут не до місця.
Дозвольте. Не дає. Вона у неї, Інни Германовни. Дозвольте мені задати запитання. Не можна ж задати, вона не дається.
Так, будь ласка, прошу.
Розумієте? У неї генеральський голос.
І не дамся, ви знаєте, до останнього не дам торгувати Україною, це правда.
От бачите, бачите. У неї генеральський голос, добре поставлений, зосереджений на одну людину.
Я офіцерська донька, мене вчили, так.
І вона сказали, суди довели? Ні, але щось через це. Гроші є? Ні, але щось через це.
Так якщо ж вона воровка, та що ж ти з цим зробиш?
Знаєте, якщо ви будете показувати через це, то покажіть ще через це. І тоді, тоді, тоді люди,
Шановна, шановна українська громада,
Вибачте, ви, Інна Германовна, Інна Германівна, ви так, ви так, вибачте, ви так збагатили, ви так збагатили українську словесність красивими словами. Навіть торкалися питання на, на межі толерантності, інтелігентності. І ви, як бойовик політичний, стоїте на трибуні, зосереджені на одну людину, виконуєте повноваження технічного президента, і всі вас бачать знизу до верху.
шановні, значить, Андрію, дайте мені, будь ласка, стільки ж, скільки взяв цей пан, якого з моменту окремо...
Ну, але тоді, але тоді він так само вас перериватиме.
Я до вас звертався, Інна Германівна.
Так, гаразд.
Бачите, я до вас звертався, Інна Германівна, а ви панна, панночка, пан, ви хамлюга, пані
Ні, ні. Після, після того, я прошу, я прошу.
О, пан, пане Кравчук.
Герман. От що я вам скажу відкрито.
Я сьогодні абсолютно офіційно заявляю на всю країну. Після того, що зробив цей пан сьогодні, він для мене особисто перестав бути першим президентом України. Бо це сором національний.
А це для мене має... Це для мене робить честь, що така панночка не, вже не
По-друге, по-друге,
Пане Кравчук, пане Кравчук, ну
вважає мене першим президентом, але це нічого не значить.
по-друге, слава Богу, що ці вибори, дай Боже, Господи, може сьогодні це час істини.
послухаймо тепер пані Богословську.
Дай Боже, щоб ці вибори все ж таки зірвали маски з тих людей, які ховаються під великими словами про моральність, про заботу про державу, а на самому ділі є такими, як ці люди. Недаром вони поряд сьогодні всі. Дай Боже, щоб вони всі так і пішли.